Чому Вірменія віддаляється від Росії? З моменту здобуття незалежності Вірменія фактично передала свою долю Москві. На початку дві тисячі десятих політичне життя країни визначав так званий Карабаський клан – група, тісно пов'язана з російськими інтересами. Економіка, кордони, армія – все це перебувало під впливом Кремля. І саме ця залежність поступово викликала втому і розочарування в суспільстві. У дві тисячі вісімнадцятому році Оксамитова революція зламала стару систему. Після приходу до влади Ніколя Пашиняна країна почала шукати новий шлях поза корупцією і поза російським диктатом. Війна дві тисячі двадцятого року в Нагірному Карабасі остаточно показала, що стара модель вичерпала себе. Пасивна позиція Кремля під час конфлікту спричинила глибоку недовіру до Москви. Згодом Єреван призупинив членство у О Д К Б, повернув контроль над кордонами, а сьогодні впевнено рухається в бік європейської інтеграції та поступового зближення з Анкарою і Баку. Віддалення Вірменії від Росії – це не тимчасова політична криза, а спроба вирватися з колоніальних кайданів, у яких країна перебувала десятиліттями, і знайти своє місце у новій системі безпеки та співпраці на Південному Кавказі.